Країни світу розміщені на материках. Країни Північної Америки.
Сполучені Штати Америки. Столиця Вашингтон. Канада. Столиця Оттава. Мексика. Столиця Мехіко.
Пуерто-Ріко. Столиця Сан-Хуан. Куба. Столиця Гавана. Гренландія. Столиця Нук. Країни Європи.
Велика Британія. Столиця Лондон.
Польща. Столиця Варшава. Ісландія. Столиця Рейк'явік. Україна. Столиця Київ.
Італія. Столиця Рим.
Греція. Столиця Афіни.
Франція. Столиця Париж.
Данія. Столиця Копенгаген. Словаччина. Столиця Братислава. Австрія. Столиця Відень. Німеччина. Столиця Берлін. Ірландія. Столиця Дублін. Туреччина. Столиця Анкара. Румунія. Столиця Бухарест. Бельгія. Столиця Брюссель. Португалія. Столиця Лісабон. Швейцарія. Столиця Берн.
Іспанія. Столиця Мадрид.
Ісландія, столиця Рейк'явік. Нідерланди, столиця Амстердам. Естонія, столиця Таллін. Фінляндія, столиця Гельсінкі. Швеція, столиця Стокгольм. Болгарія, столиця Софія. Молдова, столиця Кишинів. Чехія, столиця Прага. Литва, столиця Вільнюс. Латвія, столиця Рига. Країни Південної Америки. Чилі, столиця Сантьяго. Бразилія, столиця Бразилія. Перу, столиця Ліма. Уругвай, столиця Монтевідео. Аргентина, столиця Буенос-Айрес. Парагвай, столиця Асунсьйон. Країни Африки. Алжир, столиця Алжир. Єгипет, столиця Каїр. Ізраїль, столиця Єрусалим. Південна Африка має три столиці: Преторія, Кейптаун та Блумфонтейн. Ангола, столиця Луанда. Мавританія, столиця Нуакшот. Нігерія, столиця Абуджа. Марокко, столиця Рабат. Мадагаскар, столиця Антананаріву.
Танзанія. Столиця Додома. Країни Азії. Індія. Столиця Нью-Делі. Китай. Столиця Пекін. Казахстан. Столиця Астана. Монголія. Столиця Улан-Батор. Пакистан. Столиця Ісламабад. Узбекистан. Столиця Ташкент. Об'єднані Арабські Емірати. Столиця Абу-Дабі.
Японія. Столиця Токіо.
Південна Корея. Столиця Сеул. Тайвань. Столиця Тайбей. Сінгапур. Столиця Сінгапур. Індонезія. Столиця Джакарта.
Австралія. Столиця Канберра.
Нова Зеландія. Столиця Веллінгтон. Папуа Нова Гвінея. Столиця Порт Морсбі.